Доброго весняного ранку, любі діти! Наближається велике свято Великодня. До цього свята готуються, печуть паски, красять святкові яйця. Також готують святкові страви.
Яєчко, як сонечко сія, і дзвони великодні лунають до небес. Радіймо всі сьогодні, Христос воскрес. На рушникові паска, мов церковка мала, в серцях любов і ласка, ані краплини зла. І дзвони великодні лунають до небес. Радіймо всі сьогодні, Христос воскрес. І дзвони великодні лунають до небес. Радіймо всі сьогодні, Христос воскрес.
А зараз пригадаємо, як ми можемо пофарбувати яйця. Це крашанки. В крапочку крапанки. Видряпують візерунок – це дряпанки. Розписують різним орнаментом – це писанки. Запрошую вас намалювати свою писанку до свята. Ви можете візерунок зробити свій, пофантазувати. Гарних вам бажаю малюнків.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, ей, ей. Гей, ей, ей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, ей, ей. Гей, ей, ей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, ей, ей. Гей, ей, ей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, ей, ей. Гей, ей, ей.
Ось.